Венеція в Івано-Франківську. Минулої п'ятниці через зливу центральна частина міста виявилася підтопленою. Плавали і люди, і автомобілі, і громадський транспорт. А все, кажуть комунальники, через стару ще австрійську мережу, яка просто не справляється з величезною кількістю опадів.
І це є не дощовий колектор, тому що є дощові мережі і є, відповідно, загальна фекальна каналізація. Тут є проблема, що це є все стікається в одну трубу. Відповідно, коли є така велика кількість опадів, оцей загальносплавний колектор, він не може витягнути ту кількість опадів. Відповідно, маємо затоплення. Вирішення цієї проблеми ми вже давно напрацювали з водоканалом. Десь років, напевно, ще 5-6 тому був зроблений відповідний проект, який передбачав повністю будівництво нового колектора із скиданням дощової води в річку Бистриця Солотвинська.
Втім, коштує такий проект захмарну суму. Мінімальна його вартість від 25 мільйонів гривень. І для того, аби його встановити, треба переривати всю центральну частину міста.
Реалізація цього проекту, вона передбачає, що буде зруйновано повністю дорожнє покриття вулиць. І якщо воно буде зруйновано, необхідно буде потім ці всі дороги наново фактично робити. Тобто це Мельника, Січових Стрільців, це Пилипа Орлика, Бельведерська, ось, ну і далі. Тобто це дуже великі кошти. Міський голова сьогодні озвучив, що хоча б діляночку Січових Стрільців цю в районі пошти, щоб спробували її зробити в першу чергу. Я думаю, що водоканал вже отримав відповідне доручення міського голови і буде над цим питанням працювати. Очевидно, що воно точно необхідно це робити.
Проект неймовірно дорогий, але дієвий. Донедавна проблема з підтопленнями була в районі вулиці Надрічної під мостом на Пасічну. Але минулого року там встановили дощовий колектор. І п'ятничну зливу ця частина міста пережила ідеально.
У нас, в принципі, була така проблема на Надрічній, вона якби вирішилася прокладанням колектора. Сьогодні такої проблеми вже на Надрічній немає. Но цей кусок, скажімо, потребує прокладання, бо там, на жаль, вся каналізація йде у сплавну, ну, тобто, ну, грубо кажучи, у звичайну каналізацію. Там ніколи не було дощового колектора. Очевидно, треба буде зробити.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.